Вітаю! Це відео я роблю з ціллю допомогти жінкам усвідомити своє тіло і поведінку. Це є дуже делікатна тема, яку зазвичай мати розповідає дівчині чи гінеколог. Дехто говорить про це своєчасно і прямо, і то добре, як так. Але дехто соромиться, тому тема має певні міфи. Багато дорослих жінок з певною жіночою освітою то знають, розуміють, та не всі і не все. Тому пропоную все ж таки поставити крапку там, де вона має бути. У жіночому тілі кожного місяця відбуваються процеси, ціль яких завагітніти.
Але жінка, звісно, може відмовитись вагітніти, і тут, як то кажуть, гра почалась.
Як розрахувати свій місячний цикл? Для цього тобі знадобиться звичайний календарик та принаймні 3-4 місяці спостережень. Перший день місячних то є перший день циклу, перший день наступних місячних то є перший день наступного циклу. Тобто кількість днів між ними то і є цикл. Потрібно спостерігати принаймні 3 місяці, вираховувати, скільки днів було між циклами, щоб зрозуміти, по-перше, чи регулярний він, чи ні. Серед циклу є час, який називається овуляція. Це період, коли яйцеклітина готова до запліднення, і є період, коли ні. Є певні математичні формули, за якими можна розрахувати деякий період, але, по-перше, він діє тільки для жінок, у яких цикл є регулярним та від 21 до 35 днів. А як ні, то такий розрахунок зробити неможливо. По-друге, такий розрахунок є відносним, тобто не 100%, тому що цикл жінки може змінюватись під впливом тих чи інших факторів. Проте у тих дівчат, які вже мають свою дитину, як правило, цикл вже стабілізується, тому формула діє. Так, як розрахувати свій цикл? Ну, по-перше, наприклад, останні місячні у нас були 2 січня. Перший день останніх місячних був 2 січня, обводеним кружечком. Чекаємо наступного циклу. То наступні місячні почалися у нас, наприклад, 30-го. Чекаємо наступний період. Перший день в наступному періоді, наприклад, у нас 27-го. Буде 27-го. Ось тут ми бачимо, у нас виходить 28 днів. У цьому місяці також виходить 28 днів.
Похибка в 1-2 дні не є відхиленням, то є норма. Тобто так може бути, у когось організм працює не гірше швейцарського годинника, день один, тобто 28 днів, у цьому місяці 20 днів, 28 у іншому, у третьому і так далі. Але буває таке. Тобто у даному випадку можна зробити розрахунки, беремо середнє значення, наприклад, 27 ділимо на 2 чи 28 ділимо на 2. В даному випадку очікувана дата овуляції – це 12 лютого. 12 лютого. Ніхто не може сказати точно, коли, в який саме день вона вийде, тому знати, коли примірно час, коли ця клітина буде готова до запліднення, накидається ще, рахується ще принаймні 5 днів сюди і 5 днів сюди. Тобто від 7 до 17 лютого це період, коли запліднення можливе. В період овуляції тіло жінки робить усе, аби вона завагітніла. Вона навіть стає гарнішою, може змінюватись поведінка. І якщо вона бажає завагітніти, то в цей період їй потрібно насолоджуватись життям з чоловіком. А як ні, то в неї може відбуватись як такий конфлікт тіла зі свідомістю. Це як, наприклад, уявити жінку, яка сама одягла коротку спідницю, але стоїть з автоматом. У цей період чоловік може зчитувати потребу в ньому та дивуватись, чому ні. То йому краще пояснити. Така поведінка зазвичай притаманна молодим, недосвідченим, але зазвичай, коли жінка вже народила принаймні одну дитину, то і її гормональний фон вже стабілізується, тому і поведінка вже трохи інша. Вона вже краще розуміє себе, відчуває, коли в неї цей період, тому поводить себе по-іншому.
У безпосередній час кров'янистих виділень секс вважається небажаним, хоча у цей період, наприклад, неможливо завагітніти, проте існує ризик виникнення інфекцій і секс може бути шкідливим як для чоловіка, так і для жінки.
У цей період варто все ж таки поважати здоров'я один одного. Щодо періоду безпосередньо менструації, але до періоду можливої овуляції. Оскільки у жінок різна кількість днів у циклі, то при, наприклад, короткому циклі періоду, коли вагітність неможлива, може й не бути, тому що сперматозоїд за відомими даними може прожити до 3 днів. Дата після 18-го, в даному випадку до 27-го, умовно вважається періодом, коли запліднення неможливо, тому що
Зріла яйцеклітина живе 1-2 дні. Якщо у період овуляції вона не зустрілася зі сперматозоїдом, то вона починає вмирати. Тому цей період від загибелі яйцеклітини до першого дня наступного циклу вважається періодом, коли завагітніти неможливо технічно, якщо, повторюю, у жінки стабільний цикл і у цей період організм не дає іншої яйцеклітини. Коли цикл жінки може змінюватись? Якщо жінка якось змінює своє життя, тобто це зміна роботи, жіночого колективу чи партнера, або навіть подорож, стрес. Під впливом цих факторів цикл може змінюватись навіть у здорової жінки. Тому такий метод, як метод контрацепції, не вважається 100%. Тобто, якщо вже граєш по-дорослому, то потрібно не лише користуватись правами дорослої людини, а й виконувати обов'язки. На все добре.